Вже думав їхати додому, ну це реально epic fail, це просто, знаєте, я не можу, я буду ржу реально. Це 100% потрапляння в ціль. Ну, от те, що я побачив, це пам'ятник процесу декомунізації в Україні. От це символ того, як, з яким успіхом в кавичках, якими методами, хто і в який спосіб проводив всі ці роки декомунізацію в Україні. Ну, це насправді, <laughs> ну, це просто. Коротше, був пам'ятник Леніну в Житомирі. Замість того, щоб його прибрати, шляхом простих хірургічних, косметологічних вливань молотком перетворили обличчя Леніна на обличчя Тараса Шевченка. І вийшов собі такий непоганий <laughs> пам'ятник Тарасу Шевченку. Правда, піджачок Леніна. <laughs> Ну і рука теж туди ж дивиться. Хто не бачив, телеграм в шапці профілю. Оце так все. Оце так все відбувається. Нам головне просто заретушувати дійсність, не думаючи над тим, що у нас Шевченко в ленінському піджачку. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь, якщо вам це реально виглядає дивним. Ви знаєте, я дуже-дуже сподіваюсь, що це фейк. <laughs> Ну, якщо це не фейк, то тоді фейк все те, що було під назвою декомунізація. Телеграм, шапці профілю, там це фото.